Велику акцію протесту проти дій міської влади у сфері житлово-комунального господарства провів сьогодні голова громадської організації «Дніпродзержинська правозахисна спілка» Віталій Купрій. Захід відбувся біля будівлі міськвиконкому при великому скупченні людей. Подробиці від нашого кореспондента.
На заклик Віталія Купрія прийти до будівлі міськвиконкому, щоб виказати свій протест міській владі, відгукнулось чимало мешканців міста – близько 300 людей. Головною темою заходу став зрив початку опалювального сезону, а також повний розлад у сфері комунального господарства та цинічне ставлення міського голови Ярослава Корчевського до проблем городян. У своєму зверненні до міського голови Віталій Купрій від громади оголосив вимоги щодо роботи влади.
Шановний пан Корчевський, громада міста Дніпродзержинська не задоволена вашим керуванням містом, зокрема в області житлово-комунального господарства. Тому ми вимагаємо від вас: припиніть брехню, цинізм та лицемірство та дайте людям тепло. Зверніть увагу на скарги сотень громадян про незадовільний стан їх будинків. Виконайте свою передвиборчу обіцянку та доведіть ЖКГ до ладу. Для чого розробіть з залученням громадськості стратегію виходу міста з житлово-комунальної кризи. Створіть в місті прозору та зрозумілу людям систему витрат бюджетних коштів на ремонти наших будинків, доріг тощо. Розробіть ефективну програму боротьби з неплатежами населення, яка б базувалася на встановленій справедливості у рахунках за надані комунальні послуги.
Свою думку щодо проблем, які існують у місті, висловили і пересічні учасники акції.
Вот я хочу, чтобы там, где я живу, в Шамышиной балке, так называемой, улица моя Циолковского, 278-55, это лично я там живу, чтоб наш мэр взял свою жену на каблуках ночью, там нет ни одной лампочки, и сам не на Мерседесе, а на двух костылях попытался пройти.
Не дивлячись на те, що під час акції не обійшлось без провокації з боку невідомого громадянина, все відбувалось досить мирно. Хіба що група учасників увійшла до сесійної зали, де саме проходила сесія міської ради. Люди вимагали, щоб міський голова відповів на їхні претензії. Просидівши марно з півгодини у залі, протестуючі пішли ні з чим.